Доброго ранку, шановні батьки та любі дітки! Запрошую вас на заняття сенсорного розвитку. Сороконіжка жила за містом, у дальнім лісі, в хатинці з листя. Вставала рано до всходу сонця і на роботу йшла босоніж, але ходити по травах рослих не дуже зручно, коли ти босий. Так можна нежить за мить схопить. То що ж робити? Взуття купить. Треба нашій стонозі допомогти та придбати їй взуття. Малята, ось така у нас стонога. З чого вона складається? Правильно, із кругів. А чи однакового кольору круги у стоноги? Ні, не однакові. Вони всі різні. Давайте з вами назвемо усі кольори стоноги. Білий, червоний, синій, зелений, помаранчевий, жовтий. Молодці! А тепер давайте розглянемо чобітки, якого кольору я придбала для неї. Жовтого, червоного, зеленого, помаранчевого, синього та білого. Давайте допоможемо нашій стонозі взутися та розставимо взуття відповідно до кольору. Якого кольору взуття поставимо біля червоного кружечка? Вірно, червоного. А біля зеленого кружочка? Вірно, зеленого кольору. А біля білого кружечка? Звісно, білого кольору. А яке взуття ми поставимо біля помаранчевого кружечка? Молодці! А біля жовтого? Вірно, жовтого кольору. А біля синього кружечка? Молодці, взуття синього кольору. Дітки, ви гарно справилися з завданням. А зараз давайте виконаємо фізкульт-хвилинку.
Розбудило сонечко нас з тобою, повело нас сонечко за собою. Хлопчики, дівчатка, я і ти, робимо зарядку. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку. Раз, два, три. Розбудило Сонечко нас з тобою, повело нас сонечко за собою.
Малята, ви великі молодці! А давайте тепер з вами пригадаємо, куди йшла стонога? Так, вона йшла на роботу. А чи була вона взута? Ні, взуття в неї немає. А що може трапитись, коли ходити босоніж? Вірно, можна захворіти, застудитись. Малята, ми сьогодні з вами підібрали взуття до нашої стоноги. Вона вам каже дякую, стонога дуже задоволена і каже вам до побачення, до нових зустрічей.